Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро, карта дня на 26 вересня по всіх знаках зодіака. Овни. Для овнів семірка пентаклів. Багато й наполегливо доведеться працювати. Будете працювати над новим якимось проектом, досить таким перспективним. Саме головне – набратися терпіння, ні в якому разі не поспішати, не прискорювати події. І зрозуміти, що на все свій час. Для того, щоб реалізувати всі свої цілі, потрібно крок за кроком до неї йти. І тільки тоді ви матимете успіх. Також ви отримаєте результат. Можливо, він вас не на 100% задовольнить, але все ж таки порадує. Тому день у вас гарний, не поспішайте, все вдасться. Тельці. В тельців суд. Знаєте, ця карта символізує початок нового життя, серйозні зміни для вас. Карта вказує про нові можливості, про завершення якоїсь незакінченої справи. Також у вас буде можливість оновитися. Ви знаєте, і в духовному плані, от в енергійному, так і в більш таких матеріальних питаннях. Також у вас будуть гарні радісні звістки та здійснення ваших цілей, досягнення вашої цілі та виконання якихось ваших мрій. День для вас досить вдалий та досить перспективний. Також можливі зміни у роботі та в особистому житті. І знаєте, серйозні такі будуть зміни в особистому житті. Потрібно буде якийсь такий перехідний період та потрібне оновлення. Близнюки. Для близнюків двійка кубків, гарні емоції, гарне спілкування, спілкування по інтересах, вдалі переговори, вдалий день на роботі, всі справи реалізуєте. Також можливі романтичні побачення та приємно проведений час, вечір і так далі. День вдалий. Раки. Для раків також двійка кубків. Двійка кубків говорить нам про серйозне везіння в будь-якому вашому починанні, можливо, якісь нові знайомства, в кого не було відносин, можливий початок серйозних відносин, в когось знайомство з новими друзями і так далі. Взагалі, можливо, зустрічі з давніми друзями та досить таке благоприятне завершення якоїсь складної ситуації. Також буде відсутність розбіжностей і конфліктів в цей день. Вдалі ділові угоди, гарні знайомства, гарно проведений час по ваших інтересах. Та знаєте, можна сказати, що настав час для розкриття свого творчого потенціалу. Для цього день буде досить гарний.
Тому вперед, вам все під силу, ви з усім впораєтесь, якщо будете активно діяти. Леви. Да, леви. Для левів рицар Пентаклів. Рицар Пентаклів – це карта повільного, але впевненого просування до своєї мети, до своєї цілі. Тому не поспішайте, не прискорюйте події, будьте обережні в дорозі, тому що це можливі якісь поїздки, подорожі, особливо по офіційних справах. Будьте наполегливі та рішучі, не бійтеся ніяких серйозних нових справ, нових починань. Вдало покажіть себе в будь-яких переговорах, вам це все під силу. Також саме головне – це деталі, робота над найменшими деталями. Для того, щоб вас ніхто не обхитрив, не обманув, читайте між строк, як то кажуть. І тоді все вас вдасться. Діви. У дів також рицар Пентаклів, повільне, впевнене, рішуче просування вперед. Не поспішайте, будьте обережні в дорогі, ніяких активних таких, знаєте, не таких наполегливість, робота над деталями, над дрібницями, але ні в якому разі не поспішаємо та не прискорюємо події ніякі. Діяти варто поетапно, не поспішаючи. Також карта говорить про те, що ви можете вирішити важливі питання. Особливо, знаєте, це стосується проблем, що недавно здавалися просто невирішуємими, такими, які неможливо вирішити. Якщо таких завдань серйозних немає, не виникає, то ви цей день можете використати для відпочинку з друзями та вашими близькими. Тому вперед, у вас усе вдасться. Можливо, якийсь додатковий дохід буде, якась несподівана надбавка, можливо, до зарплатні, можливо, якась премія. Також можливе, знаєте, відрядження або ж відпочинок десь на природі, в такому, на свіжому повітрі, де наберетеся нової емоцій та енергії. Терези. В Терезів імператриця, для вас гарний та вдалий день. Всі справи, за які візьметеся, ви отримаєте в них гарний результат. Ви отримаєте не тільки радість від тої роботи, яку проробите, а й гарну матеріальну винагороду. Також маєте змогу провести час із рідними, з близькими та з ними прогулятися. Використайте ось такі теплі осінні дні з прогулянками на свіжому повітрі та на природі. День гарний, вдалий, дасть вам гарні емоції.
Та можливість порадувати не тільки рідних, близьких, а й себе. Скорпіонів. Скорпіонів шестірка мечів, а у вас серйозні зміни намічаються. І не бійтеся просити допомоги, не бійтеся активних серйозних дій, будьте чесними, справедливими, і вас обов'язково все вдасться. Також вас може очікувати якась приємна мандрівка, якийсь переїзд, подорож, уникнення небезпеки та допомога, підтримка від ваших близьких. Також може бути зміна ситуації на краще, труднощі залишаться в минулому. Саме головне – обдуманість кроків та ваші обдумані, знаєте, ваші чесність та справедливість. Також можуть очікувати хороші новини, взагалі здобуття нового вас очікує. І все буде в ваших руках для того, щоб розпочати кращі часи та реалізувати поставлені свої цілі. Стрільці. Стрільці. У стрільців двійка кубків. Двійка кубків вже третій раз випадає. У вас будуть шляхи перетинатися з близнюками та раками. Можливі нові знайомства, нові емоції, вдалі переговори, активний взагалі день, позитивні світлі емоції, нові знайомства, налагодження відносин. Це можуть бути також нові перспективні пропозиції щодо якоїсь важливої справи по роботі. Також це може бути знайомство в когось із другою половинкою, в кого її нема, в кого були проблеми в відносинах, це буде налагодження, романтичні такі якісь події. Також може бути знайомство з новими друзями, з новими партнерами по якійсь важливій справі. Козироги. У козирогів старший аркан світ, завершення якогось складного етапу в вашому житті та можливість вирішити багато складних ситуацій, які на вас навалилися. На вас очікують успіх, радість, задоволення, гарні новини та нові перспективи, які ви зможете реалізувати. Водолії. Для водоліїв імператор, у вас досить успішний день. За все, що будете братися, матимете успіх та реалізацію поставлених цілей. Маєте можливість проявити себе, показати, на що ви здатні, та досягнути навіть підвищення. День вдалий, тому переробіть якомога більше справ, не лінуйтеся і все вас обов'язково вдасться. Може бути допомога від якогось чоловіка, який при високій посаді. Він допоможе вирішити якусь складну ситуацію. Рибки. Для рибок випадає шестірочка кубків, радість, задоволення, гарні емоції, час проведений з дітками, можливо, племінниками і так далі. В оточенні діток ви будете, можете, знаєте, зануритися у ваші спогади про ваше дитинство і тому подібне. Можливо, зустрічі з давніми друзями, з наставниками, ви отримаєте гарну пораду та можливість відвідати ті місця, де ви народилися, і отримати позитивні емоції.
Тому день вдалий, насолоджуйтесь. Гарного дня, всім миру, бережіть себе та підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!